Фестова, I think it was a interesting game for спектator because думаю, для глядачів це була цікава гра, адже за п'ять хвилин до кінця тримався рівний рахунок. А потім ми пропустили 10-ти Я думаю, ми гарно зіграли у захисті протягом тридцяти п'яти хвилин. Тепер нам треба ще краще підготуватися до завтрашньої гри. Дуже важливо для нас, і ми зробимо все можливе. щоб перемогти завтра. Вітаю збірну Франції з гарною грою тоні паркера, який блискуче зіграв на останніх секундах. Сьогодні ми не зіграли всі комбінації. Програли підбирання. Нам не вдалося стримати Францію під своїм щитом. ми погано пробували штрафні Які б дозволили нам повести в рахунку? граючи проти такої команди, як збірна Франції. Ми не повинні були допускати таких провалів у захисті. Напад теж був не на непотрібному рівні. І це дало перевагу супернику. але найголовніше, що ми боролися. Гра була рівна. Ми не перемогли, але завтра ми повинні у такому ж бойовому настрої зіграти проти збірної Великобританії. Я не знаю, чи гратиме завтра за пірчину. У нього серйозні проблеми з почем. А він щодня виходив на матчі після сьогоднішнього зіткнення. Я не знаю, чи вийде він завтра на майданчик. Тоні Паркер у кінці матчу оглядав таким, як зазвичай НБА. гравець, який до останнього претендував на титул MVP mm. гравець. Визначена особистість. Mm. Mm. вітання. Ми зробили все, що могли, але він був and кращим and сьогодні. Гра була нелегкою. Україна дуже хороша команда. Вони грають у хороший баскетбол. Часом нам справді було важко протистояти. І думаю, у наступному раунді вони себе ще покажуть. Вони хороший тренер. Україна вже показала всім на турнірі, що може дуже добре грати. Це і продемонструвала вона сьогодні. З початку турніру до сьогодні вони не програли жодного з трьох матчів. Сьогодні ми зупинили їхнього основного снайпера, гладаря, але вони продовжували закидати. Тому нам було нелегко. 13 з 26 шести 50%. Це блискучий результат проти наших 33. Щодо нас, то ми знову погано почали гру. Українці тримали периметр і не давали нам забувати. Потім ми поміняли концепцію гри в захисті, і в другій половині матчу справи пішли краще. А потім тоні паркер окін тігри зробив різницю рахунку.